Для України визначально те, що НАТО ще раз підтвердило відданість своїй позиції щодо того, щоб призупинити агресію Росії проти України. На полях саміта була зустріч п'ятірки: Сполучені Штати Америки, Італія, Франція, Німеччина, Велика Британія, яка фактично створює можливість нового формату переговорного по мінському процесу, де ми зможемо мати ще більші можливості захистити свої інтереси, тому що долучення до цього формату Сполучених Штатів Америки, долучення Італії – це дуже велика-велика справа. Росії вже в цьому форматі нема, і я думаю, що вона розглядається тим, ким вона є – агресором і учасником цієї війни, а не якимсь стороннім членом, який буде тільки указувати, як кому вести себе у цьому ділі. Ніхто нікому в Європі не дасть можливість ділити по новій кордони. У 21 столітті в Європі ділити кордони – це нонсенс.